Вже Тетяна Дмитрівна сказала у певній мірі про те, що інсулінорезистентність – це дуже важливий фактор. А взагалі інсулінорезистентність на даний час вважається ключовим патофізіологічним механізмом розвитку метаболічного синдрому. Так? І доведено, що інсулінорезистентність зустрічається в 10 осіб без метаболічних порушень. Це проводились дослідження на особах від 40 до 75 років. У 58 осіб з артеріальною гіпертензією, 63 з гіперурикемією, 84 осіб з гіпертригліцеридемією, так, і у 66 осіб з порушенням толерантності до глюкози. Для того, щоб розглянути роль інсулінорезистентності в розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки, слід визначитися, наскільки залежна печінка від інсуліну. Ви знаєте дуже добре, що виділяють дві групи в залежності від інсуліну органів: інсулінзалежні тканини, до яких відносяться печінка, скелетні м'язи, жирова тканина, міокард, і інсуліннезалежні тканини. Тому на даний час окремо розглядають інсулінорезистентність жирову, печінкову, м'язову, а також ендотеліальну. Чутливість печінки до інсуліну залежить від посиленого потоку неестерифікованих жирних кислот. Тобто велика кількість жирних кислот в сиворотці крові пригнічує дію інсуліну на рецептори, підсилює глюконеогенез. А вазодилатаційна дія інсуліну, так, вона опосередковується через ріск фосфатидил інозитол трикіназу, сигнальний шлях, сприяючи утворенню оксиду азоту, що забезпечує посилене кровопостачання та зростання можливості забезпечувати тканини глюкозою. І нездатність інсуліну працювати через оцей ріст сигнальний шлях назвали інсулінорезистентністю ендотелію. Тобто в однієї тої самої людини може бути більш виражені різні типи інсулінорезистентності. Крім того, навіть інсулінорезистентні тканини, вони по-різному залежать від інсуліну. І як це не дивно, мозок природа зробила, що він є інсулін незалежним. І чомусь природа зробила жирову тканину менш залежну від інсуліну. Так, це можна тільки такому, як то кажуть, такій еволюції дивуватися, що, наприклад, більш залежна від інсуліну є печінка, ендотелій, так, М'язи найбільш залежні, а жировій тканині дані такі преференції, що вона є менш залежна від інсуліну. Це, очевидно, зв'язано з тим, що це банк енергії, а банкірам завжди дають якісь, як кажуть, поблажки. Що ж відбувається в печінці, коли, допустимо, знижується її чутливість до інсуліну? Ми знаємо, що глюкоза, яка потрапляє, вона через глюкозу 6-фосфат перетворюється в глікоген, так? Який потім, проходячи певні етапи, він окислюється, приймає участь в утворенні енергії, приймає участь у синтезі ацетилкоензиму А. Так от, при глюконеогенезі сильно стимулюється утворення ацетилкоензиму А, іде збільшене утворення різноманітних ліпідів, в тому числі холестерину, вільних жовчних кислот і тригліцеридів. Дуже сильно стимулюється пентозно-фосфатний цикл. Тобто, коли глюкози багато потрапляє в печінку, це погано, тому що надмір глюкози буде перетворюватися в тригліцериди. Коли глюкоза недостатньо потрапляє в печінку, то це виявляється теж погано, тому що будуть утворюватися і глюкоза з інших компонентів, при цьому буде утворюватись дуже багато, дуже багато жиру і буде розвиватися стеатоз, у подальшому стеатогепатит. Враховуючи центральне місце печінки як органа регулятора вмісту глюкози, ліпідів та інших речовин в крові, на даний час виділяють окремо печінкову інсулінорезистентність. Я думаю, це доцільно визначати, визначають індекс ХОМА. Індекс ХОМА є для бета-клітин, так? Є індекс ХОМА печінковий. Індекс ХОМА печінковий. Тут наведена формула, згідно якої перераховується цей індекс. Навіть рівень глюкози у крові натще та інсуліну, якщо інсулін збільшений, характеризує баланс між печінковою продукцією глюкози та секрецією інсуліну. Тобто індекс ХОМА вказує на печінкову інсулінорезистентність. І є такі дані, які вказують, що існує зв'язок між стеатозом та інсулінорезистентністю. Чим більш виражена інсулінорезистентність, тим значніший стеатоз і навпаки. Лікування хворих неалкогольним стеатогепатитом на фоні інсулінорезистентності має бути комплексним, індивідуальним і поетапним.
Перший етап – це знання запального процесу, тому що якщо у нас є, допустимо, не просто стеатоз, а стеатогепатит, сам по собі запальний процес знижує чутливість рецепторів до інсуліну, поглиблює інсулінорезистентність. Другий етап – нормалізація наслідків інсулінорезистентності. І третій етап – це профілактика рецидивів інсулінорезистентності. Для зниження запального процесу ми можемо використовувати гепатопротектори, які мають протизапальну дію. Ну, ви знаєте, що в таких випадках, коли ми маємо стеатоз, або гепатит маємо, або ще які-небудь, і хочемо зняти запальну реакцію, ми, як правило, звертаємось дуже часто до препаратів глюкокортикоїдів. Ну, у даному випадку не варто, допустимо, використовувати преднізолон, який ми частіше назначаємо при аутоімунних захворюваннях, а звернутися до такого препарату, як фосфоглів. Це комплексний препарат, який містить ефіри есенціальні фосфоліпіди та гліциризинову кислоту. Це препарат солодки. Солодка відноситься до рослин, яка має глюкокортикоподібну вплив. Тому гліциризинова кислота, вона має виражений протизапальний ефект, дозволяє зменшити запалення і таким чином підвищить чутливість рецепторів клітинних мембран гепатоциту до інсуліну. Крім того, солодка містить ще дві молекули глюкуронової кислоти. Хочу нагадати, що глюкуронова кислота, вона приймає участь в детоксикації. Ну, наприклад, ми знаємо, що білірубін зв'язується з глюкуроновою кислотою. Глюкуроновою кислотою конюгується дуже багато токсичних речовин, тобто до процесів дезінтоксикації має відношення не тільки система цитохром P450, а також і глюкуронова кислота. І такі молекули глюкуронової кислоти є в препараті фосфогліві. Тому застосування фосфогліву дозволить здійснити протизапальну антиалергічну дію, антитоксичну дію, антифіброзну дію. Є дані, що вона пригнічує синтез колагену 1, активацію зірчатих клітин. Противірусна активність теж, як не дивно, виявлена у гліциризинової кислоти, у солодки. По цьому дуже багато досліджень проведені були в Японії і також рекомендують цей препарат використовувати у хворих вірусним гепатитом С. Ми знаємо, що вірусний гепатит С може мати місце у людей із стеатозом, і стеатогепатитом, і у хворих з цукровим діабетом, і наявність стеатозу і погіршує перебіг вірусного гепатиту, тому можна звернути увагу на даний препарат. Крім того, гліциризинова кислота в незмінному вигляді вводиться з жовчю через біліарну систему і може здійснювати там теж протизапальну та протинабрякову дію.
Після зняття, допустимо, запального процесу, а й паралельно, ми можемо назначати препарати, які позитивно впливають на вуглеводний обмін. Ми знаємо, що центральну роль у регуляції вуглеводного обміну в печінці здійснює глюкоза 6-фосфат, який дозволяє швидко депонувати, перетворювати глюкозу в глікоген. Зниження вмісту фруктозу 6-фосфату знижує швидкість гліколізу, підсилює глюконеогенез. Також треба звернути увагу на такий фермент, як фруктоза 1-фосфат. При метаболізмі фруктози його утворення супроводжується інтенсифікацією в печінці синтезу жирних кислот, їх естерифікації, секреції ліпопротеїнів дуже низької щільності і тригліцеридів. Чому? Тому що ми дуже полюбляємо, і зараз дуже велика така позиція і реклама, що чим більше фруктів, чим більше фруктів, тим може бути краще. Я хочу сказати, що і фруктоза, і галактоза, молочний цукор, у хворих з інсулінорезистентністю, так, а можемо сказати, що інсулінорезистентність – це якби аналог скритої чи початкової стадії цукрового діабету другого типу, має дуже негативний вплив на дуже багато органів, в тому числі і на печінку, на ендотелій. І саме галактоза і фруктоза, з яких утворюється дуже багато поліолів, на даний час їх вважають винними в тому, що вони різко викликають діабетичну полінейропатію, а також уражають мікросудини сітківки і нирок. Точно так же утворення галактози 1-фосфату. Галактоза – це молочний цукор, тому на це теж треба звернути увагу. Но виявляється, що такі органи, як печінка, нирки та підшлункова залоза, все-таки є відносно незалежними від інсуліну органами і можуть утилізувати глюкозу не тільки глікогеназним шляхом, тобто інсулінозалежним шляхом, але й за допомогою глюкокінази. Причому активність глюкокінази в печінці майже в 10 разів вища за активність гексокінази. Це інсулінонезалежний шлях поступлення глюкози в гепатоцит. Тобто природа все-таки знайшла такий дуже хороший механізм для того, щоб дуже сильно не защемлювати печінку, тому що це є важлива біохімічна лабораторія. Глюкокіназа викликає швидке поглинання глюкози з крові в абсорбтивний період, тобто період після їди. А ми знаємо, що після харчова гіперглікемія, вона навіть гірша гіперглікемія наче. Чому? Тому що людина сучасна, вона зранку Ну, можна сказати, до глибокої півночі, а інколи до світанку знаходиться під впливом їжі, рот у нас закривається у людей, то якесь печенько, то якийсь фрукт, то якийсь сок, то ще що-небудь. І оце весь час великий підвищений рівень глюкози дуже негативно впливає на всі органи і тканини. Тому глюкокіназа, якщо її активність нормальна, вона може дуже добре допомогти в цьому процесі засвоєння глюкози. І виявилося, дуже зараз багато є, абсолютно багато досліджень, це відносно нові дослідження, що біотин зменшує інсулінорезистентність. Біотин, бачите, тут така здивована жінка, тому що, як правило, біотин пропонують для покращення шкіри, волосся і нігтів. Хто би міг подумати, що цей вітамін В7, він стимулює активність глюкокінази, що знижує глюконеогенез і сприяє зменшенню інсулінорезистентності, стимулює активність генів, що регулюють засвоєння глюкози, сприяє окисленню піровиноградної кислоти, нормалізує пуриновий обмін, процеси карбоксилювання, декарбоксилювання і дезамінування амінокислот. При біотиновій недостатності значно знижується окислення глюкози до СО2 і її перетворення в глікоген. На даний час, тому що раніше на Україні не було, є препарат медобіотин. Медобіотин, який адресований отаким жінкам, яка здивовано дізналася про те, що ще зменшує препарат інсулінорезистентність, який містить 2500 мікрограм біотину, якого доцільно застосовувати для зниження інсулінорезистентності у хворих на неалкогольний стеатогепатит. І в деяких країнах Європи, допустимо, в Німеччині і в інших, вже починають лікарі призначати біотин не тільки з метою покращити стан шкіри, а також зменшити інсулінорезистентність при різноманітних інсулінорезистентних станах. Інсулінорезистентність та жирні кислоти, про це вже теж говорила Тетяна Дмитрівна, так, відомо, що накопичення жиру у клітинах печінки знижує її чутливість до інсуліну. Більш того, підвищується і перекисне окислення, і дуже часто у цих пацієнтів з інсулінорезистентністю, порушення обміну вуглеводів та ліпідів розвивається мітохондріальна дисфункція, і вона завжди має місце при інсулінорезистентності. Тут я хочу звернути увагу ще на один такий середник, це на L-карнітин. Тому що L-карнітин має здатність Переносити жирні кислоти, ацетилкоензим А, так, це метаболіт жирних кислот, через мітохондріальну мембрану, так, тобто кидати жирні кислоти в ту пічку, де вони можуть окислюватися і згоріти з виділенням енергії. Зменшення кількості жирних кислот в цитозолі зменшує їх ймовірність окислення і утворення продуктів перекисного окислення. Крім того, L-карнітин приймає участь у дуже багатьох процесах, це деградація жирних кислот, стероїдів, фосфоліпідів, синтезі ацетилхоліну, синтезі кетонових тіл, утилізації вуглеводів і так далі. Дуже, дуже надзвичайно багато є досліджень по L-карнітину, навіть виділяють карнітинову недостатність, мітохондріальні захворювання. Тому вважається, що карнітин для ліпідного обміну такий же важливий, як інсулін для вуглеводного обміну.
Галина Анатольевна, Время, время.
Да.
Таймер.
Крім того, левокарнітин покращує також і утилізацію глюкози. От я привожу останні дані, які отримані. Активація перекисного окислення ліпідів в печінці проходить при неалкогольному стеатогепатиті, це теж вам дуже добре відомо. Тут перечислені абсолютно більшість відомих антиоксидантів, так, і до цих антиоксидантів відносяться дуже багато речовин, в тому числі вітаміни і різноманітні речовини, мелатонін, коензим Q10, кверцетин. Ну, хочу підкреслити, це роль флавоноїдів рослин, тому що флавоноїди рослин, вони є окремими антиоксидантами. Якщо, наприклад, вітамін С, вітамін Е, вітамін А, вони входять в системи які-небудь, глутатіонну систему та інші, то поліфенольні сполуки мають самостійно антиоксидантні впливи, антирадикальний, так, антиліпопероксидантний, антикисневий мають, так, дезактивацію пероксинітриту, інгібіцію ксантиноксидаз та інших радикал, продукуючих ензимів і хелатування металів. Хочу зупинитися, ми знаємо, що ми дуже широко використовуємо в гепатології різноманітні рослинні антиоксиданти на вітчизняному препараті Артифолу. Яка особливість його? Там висока доза, 400 мг. Тобто це достатньо висока лікувальна доза, тому що зараз вже навіть підраховано, скільки ми повинні вживати біофлавоноїдів. Здорова людина повинна вживати не менше 250 біофлавоноїдів. При стеатозі стеатогепатиту, звісно, доза повинна бути лікувальна. Тут перераховані всі біофлавоноїди і їх фізіологічні ефекти. Їх досить багато. Це протизапальний, так, це Це нормалізація ліпідного обміну, антисептичний ефект, пригнічення деяких форм цитохрому P450, так, це покращення капілярів, зниження цитотоксичності. Ну, такі широкі поліфункції, вони зумовлені дійсно особливостями рослинних. Там рослини, як правило, мають поліфункціональні впливи. Тому вживання артиколу в таких дозах по 400 мг 3 рази в день, це 1200 мг антиоксидантів, буде сприяти нормалізації активності антиоксидантної системи, крім того, стимуляції оксидоредуктаз, це покращує обмін речовин, стабілізація клітинних мембран, захист мембрани від пошкодження, таким чином буде цитопротекторна дія. Тут є дані, які доводять те, що артикол, так, артишок, настоянка з листя артишоку зменшує біосинтез холестерину шляхом пригнічення центрального цього фермента, який відповідає за. Ви можете прочитати це вже все. Дякую за увагу.